Звернень ми маємо справді дуже багато. Вони надходять через різні канали комунікації, електронною поштою, спеціальними сервісами, які є на офіційному сайті Закарпаттяобленерго, через чат-бот. Також працює кол-центр Закарпаттяобленерго у цілодобовому режимі. До речі, гаряча лінія Закарпаттяобленерго 0800 50 16 20. На неї можна звертатися безкоштовно і в будь-яку пору доби. Хочу додати, що найбільше звернень стосується, на думку споживачів, нерівномірного розподілу обмежень, але ми закликаємо споживачів розуміти, що ми знаходимося, що ми працюємо, ми живемо в час війни, і дуже часто ситуація змінюється. Наприклад, вчора був доведений один графік, через уже на сьогодні зранку інший графік, і десь у якійсь черзі Закарпаттяобленерго на вимогу диспетчера Укренерго було вимушено додати кілька годин. Але за підсумками там наступного дня, кількох інших днів, наші диспетчери вже враховують цей нюанс, і та черга, яка сьогодні може мати більше обмежень по електропостачанню, вже завтра, післязавтра буде мати менше. Тобто все це розраховується, розподіляється, і тому якщо комусь здається, що в нього його частіше чи більше відключають, за підсумками певного періоду часу, наприклад, тижня, все врегульовується, і він у результаті, ця людина, цей споживач має стільки ж обмежень, скільки і сусід, і інший. Дуже багато ще ми маємо звернень з приводу того, що певні лінії не відключають. Закликаємо споживачів розуміти, що не відключають ті лінії, на яких є об'єкти критичної інфраструктури. Ми всі розуміємо, що нам треба відвести дітей у школу, у садочок, що повинні працювати підприємства, бо це є підтримка економіки, це є зараз у тому числі підтримка енергетики. Працюють об'єкти критичної іншої інфраструктури, наприклад, водоканали чи якісь об'єкти, які забезпечують нашу з вами життєдіяльність. Вивести їх із лінії, ну, технічно неможливо, тому що кожна лінія будувалася з урахуванням певної потужності, певних об'єктів, які на ній працюють. Закликаємо споживачів з розумінням ставитися до ситуації, запевняємо, що енергетики працюють щодня і, звичайно, на рівні, ну, на Закарпатті ми маємо інший рівень роботи. Часто це у снігу, десь у гірських умовах. Певна річ, що енергетики в Україні, ті, які відновлюють після пошкоджень, після руйнувань ворогом, працюють у рази складніше. Ця робота, можливо, комусь здається невидимою, але вона дуже важлива, і на сьогодні енергетики після ЗСУ – це, направду, друга лінія оборони України.